Я хочу передати слово зараз пані Валентині Павліченко, яка представляє копірайтер і агенцію RAM триста шістдесят, які так само безкоштовно розробили для нас проєкт цього банеру.
Дякую, Еміна. Я мікрофон. Я повторюсь, я сьогодні представляю нашу творчу команду, яка працювала над ідеєю кампанії тисяча дев'яносто шість днів опору. Ми є агентством інтегрованих маркетингових рішень, в тому числі спеціалізуємося і на комунікаційних стратегіях. Це не перший наш проект. З початком таких важливих подій в Україні ми ніколи не залишалися байдужими до простих українців. Своєю діяльністю, своїм прикладом ми намагаємося впроваджувати ті стандарти взаємодопомоги і ініціативності, які мають бути в нашому суспільстві. Нашою метою, яку ми собі поставили для цієї кампанії, розказати, було розказати всім українцям, що Україна і Крим, вони цільні і неподільні у своєму спротиві проти агресії. І цією кампанією, саме ключовим образом, ми хотіли підкреслити внутрішню єдність українців і татар. Тому ми обрали такий ключовий образ, як вигнуті руками тюремні штирі, такі грати, які втілюють консолідацію у боротьбі з, за свободу кримського народу. Так, ми зараз ніби перебуваємо по різних сторонах від цих, цієї решітки, але ми об'єднані спільними зусиллями. І ця цифра десять тисяч дев'яносто шість днів опору, вона має нагадати нам усім, що третя річниця спротиву Криму – це не просто кругла дата. Це боротьба, це опір, який триває понад тисячу днів. І він відбувається щодня і відбуватиметься надалі. Ми оптимісти, <laughs> ми громадяни своєї країни, тому ми будемо намагатися підтримувати її в такий важливий час для нас, тому що ми хочемо жити в своїй країні, як у себе вдома. А в власному домі повинна бути завжди справедливість, добробут і порядок.